Риби, привіт, рада вас вітати. Подивимось, яким буде для вас період з п'ятого по одинадцяте листопада. Налаштовуйтесь на прийняття інформації, що вас порадує. Зараз все будемо дивитися і аналізувати. Розпочинаємо з енергій цього періоду для риб. Дивіться, яка краса. Краса, неймовірна. Manifestation і Clarity. Будьте обережні із своїми думками та й своїми бажаннями, бо бажання матимуть здатність здійснюватися. Тому постарайтеся зробити свої думки максимально чіткими і в плюс вам протягом цього періоду. Як то кажуть, да, бійтеся своїх бажань. Чим чіткіше ми формулюємо бажання і наші цілі, наші плани, тим більша вірогідність, що вони саме так і збудуться, да? Тобто деталі мають значення. Цей період для вас буде дуже-дуже класним для того, щоб якраз займатися маніфестуванням. Про те, щоб будувати своє майбутнє, почніть з своїх думок і своїх цілей, і своїх планів, і вони будуть збуватися. А clarity – це прояснення, та, зробити все максимально чітким. Тобто, якщо ви шукали відповідь на якісь питання, ви їх отримаєте протягом цього періоду. Красиві такі енергії, зелені. <laughs> Це те, що я завжди кажу, риби, у вас є здатність ем, напророкувати собі майбутнє. Тому, ще раз, будьте дуже обережні з тим, що ви говорите, і з тим, що ви хочете насправді, та, щоб у вас ваші думки збігалися з тим, якими є ваші бажання. Зараз роздивимося під мікроскопом всі сфери життя, особисте життя, кар'єра, фінанси і морально-психологічний стан протягом цього періоду. Особисте життя. Суд. Для тих, хто наразі самотній. Так. Дев'ятка жезлів, паж пентаклів і четвірка чаш. Ну, тут, дивіться, тут можуть проходити знайомства, а також може бути повернення колишніх. Але вони до вас не дуже серйозними намірами приходять. І вам хочеться від цього всього загородитися, вам не хочеться більше назад в оці негативні емоції.
Опускатися не хочеться назад, але розумієте, якщо до вас будуть <laughs> повертатися колишні, знову з вами спілкуватися, намагатися вас там витягнути на якусь зустріч, то, можливо, є сенс в тому, щоб поставити вже крапку або кому. Бо по карті суд повернення йде не просто так. А це значить, що ви, ну давайте скажу банально, не пройшли якийсь урок. Дозвольте собі його пройти, щоб минуле вас більше не зачіпало. Для тих, хто в любовних трикутниках. Четвірка жезлів, шестірка, шестірка пентаклів, п'ятірка пентаклів, десятка мечів. Тут може проходити трійка мечів. Тут у вас може проходити, якщо ви коханець або коханка, намагання повернути партнерство. Але е, тут цікаво виходить, що людина і від вас йде, і людина із сім'ї йде. Але в сім'ю людина буде вкладати кошти, да, там аліменти і так далі, наприклад. А ви тут залишитесь ні з чим. Тобто тут не вдасться повернути ці стосунки, не вдасться їх зробити е, сімейними, не вдасться їх зробити серйозними. Тобто тут іде закінчення цього зв'язку. Для вас дуже болюче. Початися конфлікт може е, з фінансового, да, матеріального джерела. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Так, туз жезлів, туз мечів, трійка кубків. Клас. У вас період, у вас період дуже активний, пов'язаний з тузом жезлів і тузом мечів. Туз мечів – це бюрократія, це, знаєте, що можете підписувати різні документи разом там, на якусь власність, переоформлювати. Для когось це може бути одружитися, піти розписатися, але тут не про весілля, як там біла сукня, оце от все, а тут про те, що просто розписатися, наприклад, десь там в кругу друзів і близьких відсвяткувати. А також тут для тих, хто, наприклад, мав проблеми, конфлікти в стосунках, то тут іде відновлення стосунків. Ви його підтримуєте, тобто ви все-таки зацікавлені в тому, щоб бути в парі з цією людиною. Для тих, в кого все, в принципі, окей, конфліктів ніяких не було, то тут ви будете займатися продумуванням або плануванням, можливо, якихось свят, а також підписання різних документів, власність. Ну і по карті суд це закривати всі ті питання, які у вас давно вже висять, які ви не закрили, наприклад, на ту саму власність, можливо, треба щось переоформити і так далі. Для когось це підписання а, оцього шлюбного контракту теж може бути. Загалом період дуже позитивний і продуктивний. Тому тут, да, ось плануєте якісь великі цілі разом. Можливо, хтось планує переїзд, можливо, хтось планує там майбутнє на найближчий час. Для тих, хто жив разом, тут іде дійсно, тут ідуть одруження. Для тих, хто вже одружений, тут може бути і думки про народження дітей. Загалом перехід на новий рівень в стосунках. Далі в нас робота. Король жезлів. Активно. Активно. Для тих, хто наразі не працює. Так. У вас період ем, затища. Ви, можливо, роботу і не шукали, але е, вам можуть її пропонувати на цьому тижні. І будуть очікувати вашого, вашої відповіді. Вам тут, наприклад, ваш знайомий король жезлів може запропонувати роботу. Це вогняні стихії по гороскопу. І ви будете вирішувати, чи треба воно вам, чи не треба, але я бачу, що та, є у вас бажання все-таки відкласти якісь собі кошти, щоб не бути залежним ні від кого. І це може бути не скільки робота, скільки, знаєте, підробіток якийсь. Але фінансово він вам буде вигідний. Для тих, хто в пошуку роботи знаходиться.
Так. Хто в пошуку роботи, тут ви будете розглядати м, якісь два джерела заробітку, або, наприклад, йдете на одну роботу і будете підшукувати ще підробіток. Активно, активний у вас період. Можливо, вам зразу дві вакансії запропонують і зразу на двох вас будуть брати вже на роботу. Та й вам треба буде вибирати. Так, ось дивіться, королева Пентаклів, ви роботу отримаєте. І, можливо, навіть дві, якщо там графіки будуть дозволяти вам це все е, поєднувати, так, то тут навіть дві роботи можете знайти. Для тих, хто вже працює, але по найму. Так, тут, а ну, тут ви можете турбуватися. Зараз я поясню. Тут теж іде, от ті, хто працюють по найму, знову йдуть якісь дві зайнятості. Можливо, ви суміщаєте дві вакансії, або вас попросять на вашій роботі там замінити колегу, наприклад. Тобто тут все рівно йдуть якісь дві роботи, два джерела заробітку. І одне з цих джерел може бути нестабільне. Ви можете хвилюватися, чи надовго вистачить. Та хвилюєтеся, чи а, принаймні, принаймні, на певний період вам можна оці дві роботи між собою якось поєднати, просто тому, щоб, зараз я вам сформулюю, ви швидше заробите. Ви швидше заробите на якісь свої бажання, хотілки і так далі. А як довго ця друга робота пробуде? Ну, я бачу, що ви за це дуже сильно хвилюєтесь, але ви класний спеціаліст. Ви зможете знайти ще одну таку. І ще одну, і ще одну. Тому тут ви можете за це не хвилюватися. Але якщо вам будуть пропонувати на вашій основній роботі ще якийсь підробіток, ви на це погоджуйтесь.
Для тих, хто в нас працює сам на себе, як фрілансер. Так, король пентаклів, король жезлів. Класний, активний період для вас. Ви тут встигатимете спілкуватися з клієнтами, можливо, замовляти якісь матеріали, якщо у вас стосується там фріланс, якісь, якихось виробів, наприклад. Також активно займаєтесь рекламою, до вас ідуть люди. І тут вам тільки встигати опрацьовувати ці всі заявки, але для вас тиждень дуже позитивний. Без роботи, ну, без роботи сидіти не будете, багато, зокрема, інтелектуальної роботи може бути в плані оформлень. Якщо ви там тільки розпочинаєте фріланс, то як себе оформити і так далі. Також для тих, хто працює, власне, на інтелектуальному поприщі, в кого інформація, да, це робота, робота з інформацією, то у вас теж дуже активний тиждень. Для тих, хто працює сам на себе, маючи свій бізнес. Так. Тут можете оформлювати працівників на роботу нових, шукати якусь молоду нову кров в команду, або ж залучати своїх там дітей чи племінників в роботу також, навчати їх. Ще можуть бути якісь там тренінги для вашого колективу, для покращення їх знань. Теж класно буде. Фінанси. Шестірка жезлів. Це успіх. Перемога. Давайте мені тут пару карт, щоб ми зрозуміли. Уже можна радіти за вас, <laughs> риби. Але давайте прояснимо. Тут можуть проходити фінанси у вас є. Вони на е, цілком хорошому рівні. І ви тут намагаєтесь і себе порадувати, і порадувати своїх близьких, а також і намагатися відкладати, тобто шукати баланс між оцим всім. От єдине, що по п'ятірці е, чаш, по п'ятірці чаш, м- зараз я скажу, будьте обережні зі своїм фізичним станом. Зараз тим більше така погода перехідна, бо тут можуть проходити різні ці О Р В І і так далі, тому бережіться тут, щоб там не витрачати <laughs> коштів на е, лікування, да, на якісь оці каплі в ніс і так далі.
Просто тому, що тут ви на здоров'я на своє також можете багато витрачати, і для того, щоб покращувати імунітет, і якщо вже десь якусь заразу все-таки вчепилися за неї, то ну, тут ви швидко вилікуєтесь, просто що доведеться, да, багато зразу різних medicines, <laughs> багато різних пігулок, да, наїстися. Загалом по фінансах у вас тут все окей. Ви намагаєтесь і ем, відкладати, і намагаєтесь собі не відмовляти в якихось маленьких радощах в цьому житті, бо якщо себе взагалі не радувати, то ну, який сенс? <laughs> Це ж, це ж жахливо, якщо ми навіть не можемо собі щось маленьке дозволити, порадувати себе іноді. Ми ж живемо все-таки це життя не тільки для інших, а й для себе. От, тому тут звертайте увагу на своє здоров'я, просто щоб це не стало ще одною статтею ваших витрат, та, непотрібною по факту. Але класно, класно, до речі, вітаміни, профілактика, оце все прям на цьому можете не економити. Морально-психологічний стан, королева мечів. Ну, для риб королева мечів – це переходити в такий кардинально протилежний стан, це бути більш раціональним, раціональною, бути більш ем, логічною людиною, намагатися все дуже тверезо зважувати за і проти. Тобто ви десь трошки, можливо, виходите з е, своєї бульбашки, да, якоїсь інформаційної, там, де у вас баланс, і ви намагаєтесь триматися, та, на, на певному рівні і просто дивитесь на життя більш прагматично, ставитись до всього більш раціонально. Я не можу сказати, що це погано, так іноді теж потрібно. Просто не забувайте поєднувати це з маніфестуванням, да? <laughs> Тому що для риб це працює просто на всі сто відсотків. Не для всіх знаків це так працює. Але мені подобається тут ваша королева мечів, тому що вона знає, чого вона хоче, вона знає, як це досягти, і вона володіє інформацією потрібною, що важливо. Що ж, риба, чекатиму на ваш зворотній зв'язок. До нових зустрічей. Пока-пока.